День милиции Украины – это праздник тех, кто посвятил свою жизнь служению народу, избрав для себя нелегкую, мужественную и почетную профессию – беречь мир и спокойствие соотечественников, их жизнь, имущество, защищать интересы государства и общества. Священный долг каждого работника милиции, независимо от звания и должности, быть надежным защитником добра и справедливости на родной земле. Хочу поздравить личный состав Белоцерковского городского отдела милиции с нашим профессиональным праздником. Наш отдел остается одним из лучших в Киевской области по итогам года. Не могу выделить конкретную службу, потому как все сработали достойно и с высокими показателями. Я могу гордиться вами. Хочу пожелать вам всем, чтобы работа приносила удовольствие и хорошие впечатления. Примите в этот праздничный день наилучшие пожелания доброго здоровья, выдержки, оптимизма, счастья и семейного благополучия, а также успеха в вашей службе на благо украинского народа. От всей души также хочу поздравить наших ветеранов, поблагодарить их за все, что они в свое время сделали для того, чтобы нынешнее поколение работников милиции гордилось и равнялось на них, на их жизненный опыт, мужество, преданность делу, готовности по первому зову стать на защиту интересов людей и государства. Уважаемые ветераны, здоровья вам, радости, добра, оставайтесь на долгие годы бодрыми, жизнерадостными и активными.
Хай на погони ваші пролється зорепад, хай на погони ваші пролється зорепад.
Шановні колеги, хочу вас привітати з Днем міліції. Зважаючи на те, що в цьому році відбулася реорганізація міського відділу шляхом приєднання до нього районного відділу і було створено Білоцерківський міський відділ з обслуговування міста Біла Церква <clears throat> та Білоцерківського району, який обслуговує на даний час більше 15% населення області, 10% території області знаходиться під обслуговуванням нашого відділу. Але колективом міськвідділу вдалося досягти показників вище обласних по багатьом видам злочинів, по розкриттю багатьох видів злочинів. Так, це тілесні ушкодження, зґвалтування, розбійні напади, крадіжки з квартир. Тому хочу привітати весь колектив Білоцерківського міського відділу з Днем міліції, побажати наснаги в роботі, сімейного добробуту, здоров'я і щоб всі мрії, які ви собі бажали, щоб все у вас збувалося.
Слідчий відділ Білоцерківського міського відділу – це найбільш потужний підрозділ, який станом на сьогодні практично через себе пропускає всі кримінальні правопорушення, які відбуваються в місті Біла Церква. Відповідно, вирішує ті задачі, які поставлені перед ним відповідно до нового чинного законодавства. Вступ нового законодавства не полегшив роботу, звичайно, слідчого відділу, але З якихось суттєвих помилок станом на сьогодні допущено не було. Права та законні інтереси громадян захищаються на належному рівні і думаю, що навпаки тільки покращиться цей процес, набере потужності сам по собі відділ і зможе вирішувати ці питання набагато швидше і якісніше, ніж вирішує станом на сьогодні. В відділі працює близько 70 чоловік, це доволі таки висококласні професіональні люди. Хочу побажати до Дня міліції всім здоров'я, наснаги, крепких сімей.
Основними завданнями, які коли покладаються на роботу чергових частин, по-перше, є це прийом, реєстрація і опрацювання заяв і повідомлень, які надходять до чергової частини або в телефонному режимі, або при безпосередньому зверненні громадян до чергової частини. Невідкладне і термінове реагування на ці повідомлення, тобі ж направлення слідчо-оперативних груп або автопатрулей, або піших нарядів для подальшого розкриття тех или иных подій или тех или иных злочинів по гарячих слідах.
Протягом 11 місяців 2012 року дільничними інспекторами міліції Білоцерковського МВ розкрито 247 злочинів загальнокримінальної спрямованості. Кожен дільничний інспектор міліції в середньому обслуговує 4,5 тисячі жителів міста. Це є значно більшим навантаженням, ніж передбачено нашими відомчими наказами. Підсумовуючи зазначене, хотілося б відмітити, що робота дільничних інспекторів міліції ведеться на належному, доброму рівні. 20 грудня – День міліції України. Хотілося б поздоровити своїх колег з нашим професійним святом та побажати наснаги та успіхів в повсякденній праці. Здоров'я вам, близьким, рідним, сімейного благополуччя та всього того, чого ви собі бажали.
Рота патрульної служби Білоцерківського міського відділу виконує основне завдання – це охорона громадського порядку в місті Біла Церква та в Білоцерківському районі. Співробітники нашого підрозділу щодня, незважаючи на погану погоду, виходять на патрулювання для виявлення, припинення правопорушень та злочинів, які скоюються на вулицях нашого міста та району. Наші працівники виконують завдання оперативного реагування на повідомлення громадян про всі злочини та події, які скоюються в місті та районі, а також затримання злочинців по гарячих слідах. Хочеться поздоровити колектив із професійним святом Днем міліції України, побажати їм всього самого найкращого, успіхів у їхній нелегкій праці, їхнім родинам терпіння і всього, всього самого найкращого, що можна тільки побажати.
Наряд рівняйся. Струнко. Наказую заступити на охорону громадського порядку в місті Біла Церква під час несення служби, слугуватимути законності. Нагадую про ввічливе чемне ставлення до громадян. Всю силу, спецзасоби та вогнепальну зброю застосовувати згідно закону України про міліцію. Вільно.
У 2012 році робота відділення ДАІ Білоцерківського МВ була направлена на забезпечення безпеки дорожнього руху на шляхах міста Біла Церква і після об'єднання в липні 2012 року, в липні місяці, і також на шляхах і Білоцерківського району. В цілому особовий склад відділення ДАІ проробив велику роботу по забезпеченню безпеки дорожнього руху на шляхах Білоцерківщини. Звертаючись до колективу, хочу всіх привітати із Днем міліції, побажати своєму колективу всім крепкого здоров'я, щастя, добробуту, всіх-всіх життєвих гараздів, і щоб їхня праця завжди приносила користь державу, а людям моральне задоволення від того, що вони допомагають людям забезпечити безпеку дорожнього руху водіям, пішоходам на шляхах нашої Білоцерківщини.
Як ми разом починали, як на ходу від перевтоми засинали, усі дороги разом гідно ми пройшли.
Фінансова частина є одним з основних секторів відділу міліції, так як забезпечує виконання нормативної бази фінансового забезпечення відділу, бере участь у підготовці проєктів господарських договорів та контроль за виконанням їх фінансової частини, забезпечення планування та виконання кошторисів, контролює подання звітності в строки і достовірність звітних даних згідно законодавства України. Отже, працівники фінансової частини є невід'ємною частиною відділу міліції, можуть День міліції вважати своїм святом, але це є свято справжніх чоловіків, які працюють в міліції. В цей день хочу привітати всіх тих, хто вдень і вночі охороняє наш спокій, тих, хто здатен захистити і допомогти, не шкодуючи власного життя. Побажати міцного здоров'я і благополуччя в житті, в якому хай буде більше приємних турбот, надійних тилів у ваших сім'ях, здійснення всіх ваших заповітних мрій.
Призначення юриста – допомагати людям у скрутних поворотах їхнього життя, по-іншому бути не може. Праця юриста тяжка й наполеглива, а праця юриста жінки вдвічі складніша, оскільки я впевнена, що поряд із великим професійним рівнем знань жінка-юрист повинна випромінювати чарівність, мати неперевершений стиль і не забувати про почуття гумору.
Вітаю всіх колег з Днем міліції. Бажаю вам добробуту, злагоди, успіхів, мудрості в житті, а мудрість в житті нехай приведе вас до нових досягнень та перемог.
В цьому році в Білоцерківському міському відділі здійснює свою роботу сектор юридичного забезпечення. Він є самостійним структурним підрозділом, і його основне завдання – надавати правову допомогу всім працівникам Білоцерківського МВ, а також захищати інтереси Білоцерківського МВ, представляти його інтереси в судах та інших органах виконавчої влади. Всіх своїх колег хочу щиро привітати з професійним святом, з Днем міліції, і побажати всім їм Кавказькі гори здоров'я, безкрає море щастя, поле кохання і цілий ліс вірних друзів.
Молитвы Пречистой Своей Матери, силою честного животворящего Креста и живого святого Отца нашего, Николая Архиепископа, Мирликийского чудотворца, Саввы Великомученика, Победоносца Георгия, святых праведных Богоотец Иоакима и Анны, всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец.
И сохрани их на многая лета.
Вот такое количество служащих стоит и молится. Мне приятно отметить это и радует то, что мы все-таки осознаем ту важность в нашей жизни веры. Без веры невозможно угодить Богу. А если человек только угождает без веры людям, это человекоугодие, есть грехом. Поэтому радует то, что наши милиционеры пришли воздать Богу благодарение за ту службу, которую они нелегкую несут. Действительно, если вдуматься, мы порой на гражданке этого не сознаем. Но зная тяжести и лишения вашей этой службы, хочется вам пожелать силы, крепости духовной, ревности по чистоте как в душах, так и в городе, чтобы был порядок и чистота. Ну, а в этом пускай будут помощники, святитель Николай, память которого мы вчера праздновали, святой великомученик Победоносец Георгий, который есть покровитель нашего Святого Града. Ну и в знак нашей признательности и любви к вам мы и даруем этого покровителя. Все, и весь личный состав. С Богом. Спасибо, Отче. Спасибо, Господи. Целуем крестик. Спасибо, Господи. Праздник.
Парадна форма, блиск погонів на плечах, яскраві посмішки, яскраві посмішки, яскраві посмішки і вогники в очах. Яскраві посмішки, яскраві посмішки, яскраві посмішки і вогники в очах.
Дорогие милиционеры, коллеги, пенсионеры, все присутствующие здесь, я хочу от себя лично и от руководства Белоцерковского городского отдела поздравить всех с этим замечательным, замечательным праздником, который мы празднуем в конце года, когда подводим итоги своей профессиональной деятельности и своей года, который заканчивается.
Этот год для нас знаменательный, потому что, во-первых, соединился городской и районный отдел, поэтому работы стало больше, личного состава стало больше, много изменений, которые произошли в законодательстве. Поэтому задачи у нас стоят очень большие, которые мы успешно выполняем с вами, благодаря вашему самоотверженному труду, благодаря тем милиционерам, которые ежедневно выходят на службу и в погоду, и в непогоду, и своим делом доказывают, что действительно они являются работниками милиции, не только карательными органами, но и помогают, оказывают помощь и гражданам, посильную помощь. Поэтому хочу поздравить всех милиционеров <clears throat> с этим праздником, ветеранам низкий поклон. Спасибо большое, что вы есть. Спасибо за то, что вы оказываете помощь и поддержку нам своими знаниями, делитесь опытом своим. Спасибо большое вам. Поэтому всех еще раз с праздником, благополучия, здоровья, удачи всем, всем семьям. Потому что праздники сейчас наступают уже, не знаю, встретимся или не встретимся, поэтому с наступающим Новым годом, Рождеством Христовым. Всем здоровья, благополучия и удачи в семьях.
Від щирого серця, від всіх білоцерківців, всім вам подякувати за вашу працю. І, можливо, це буде звучати банально, але фактично воно найкраще відображає стан справ, який є в Білій Церкві із діяльністю органів внутрішніх справ. Тому що ті слова, які в пісні «Ваша служба и опасна, и трудна, и на первый взгляд как будто не видна», вона саме найкраще характеризує. Тому що ви настільки професійно виконуєте свої обов'язки, що мешканці Білої Церкви, а тепер вже не тільки Білої Церкви, Білоцерківського району, звикають до того, що так воно повинно бути, спокійно. І коли, не дай Боже, що-небудь трапляється, чи якісь є перестороги, є до кого звернутися і обов'язково вчасно прийдуть люди в погонах на допомогу. Сьогодні ми пишаємося вами і надіємося, що в подальшому у вас буде все тільки краще і краще, а життя в нашому місті буде спокійніше і безпечніше. Я хотів би всіх вас привітати із 21-ю річницею створення української міліції. В цьому році 20-та річниця указу президента про встановлення вашого професійного свята, і це правильно. Тому всім вам міцного здоров'я, благополуччя, затишку, розуміння в родинах. Хотілося б, щоб всі ви, які йдете на службу, обов'язково вчасно і живими, здоровими, неушкодженими поверталися до себе додому. А дома вас чекали з радістю, і щоб все у вас получалося якнайкраще.
Дуже приємно бачити всіх і ветеранів, і молодь.
Я хотів би подякувати і за те, що ми реформувалися в цьому році і стала Білоцерківський міський відділ по обслуговуванню міста Білої Церкви та району. Я хотів би подякувати Олександру Анатолійовичу, тому що, ви знаєте, багато було думок насчет цього, і тільки декілька таких міських відділів, які реформувалися, об'єднавши і районну міліцію, я хотів би в першу чергу подякувати йому, тому що жителі Білоцерківського району, по-перше, не відчули того, що пройшло таке об'єднання, а по-друге, відчули, вже на сьогодні ми чітко бачимо, що співпраця чи праця міліції в районі стала абсолютно на іншому рівні. Це і патрульні машини, це і доїзди по викликах. Тому хотів би побажати вам всім щастя, добра, здоров'я, користуючись нагоду, привітати з усіма святами, які є, які будуть до Нового року, ну і дійсно з Новим роком.
Знову сонце ласкаве промінь свій посилає і степам, і долинам, і потокам гірським. Це моя Україна, день новий зустрічає, моя лагідна мати усміхається всім. Там, де Січ Запорізька духом вольності віє, і козацькі чайки в Чорне море пливуть, а на київських кручах сяє золото Софії, і на гору Чернечу нас дороги ведуть. Світло сонця радіє, Буковина й Поділля, і над краєм Донецьким в небі жайвір співа, а з карпатського літа лине голос трембіти, все то є Україна, наша пісня жива. Це моя Україна, день новий зустрічає, величава княгиня усміхається всім, слобожани вітають запашним короваєм, Закарпаття частує.
Хмелем чистих медів.
Вдягнули ви погони, щоб захистити нас, і пісня ця присвячується кожному із вас. Хай постріл в спини ваші, як грім не прогримить, хай вам щастить, хороші наші, кожну, кожну мить. Хай вам щастить, хороші наші, кожну, кожну мить.